Сьогодні на уроці фізиці, маючи елементарні знання з хімії, я покажу, як заміняти такі предмети, як насос за допомогою перекисом водню і сухими дріжджами. Ми будемо видобувати енергію, і за допомогою цієї енергії кулька надується. Отже, заливаємо три фляшечки перекислу в півторалітрову бутилку. Одна є, друга є. Важливо спочатку налити перекисень, а потім дріжджі. Якщо спочатку сипати дріжджі, реакція може відбутися неправильно. Ну. І третя, остання. Є. Тепер дріжджі, і коли ми всипемо дріжджі, обов'язково потрібно буде дуже е, швидко натягнути кульку. Я краще розріжу. Тому що взагалі реакція довго не відбувається, вона відбувається скоро, і тому потрібно не прогавити момент. І важливо також дивитися, щоб не було занадто багато дріжджів або перекисню, тому що кулька може надутися забагато і відбудеться вулкан. Є, запах вже відчутний. Оп. Ой. Є тепер кулька, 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 в темпі, кулька. О. І отже, ми спостерігаємо реакцію виділення енергії. Кулька надувається, головне, щоб не лопнула. Вона вже лопає. Тут всередині тримається дуже легенько. О, реакція припиняється. Хто мене закинув? Кулька надулася до розмірів і надувається, надувається. Отже, наш дослід вдався вдало, як на моє щастя. Дослід получився. Тепер дуже обов'язково легенько потрібно зняти цю кульку. І вся реакція припинилася. Якщо б ми додали ще більше і купили кульку якіснішу, то вийшло б набагато краще. Дякую за увагу.
Отже, кулька надулася рівномірно, закон Паскаля в дії.
Добре. Всім доброго дня! Сьогодні ми продемонструємо силу Ампера, і ця мідна дротяна рамка буде крутитися в магнітному полі з допомогою електричного струму. Я зробив невеликий прототип електромагнітного двигуна, і ось як він працює. Ми кладемо мідну рамку на батарейку, створюється коротке замикання, і мідна рамка починає крутитися. Крутитися вона може доволі довго, до тих пір, поки батарейка заряджена.